Привіт, друже, на зв'язку містер Viper. Ось і почалось злиття на Естрід Дрімливу. Є доступний календар призову героїні з частинок. Давай разом із тобою швиденько пробіжимось по тому, як же ж нам з тобою трішки зекономити і правильно розподілити ресурси власного аккаунту. Злиття у нас вже сьогодні почалось, стало доступних дві події: це турнір лавового лицаря і турнір тренувань. Лаву ми поки що скіпаємо, нічого з лавою не робимо до завтра. Чому до завтра? Тому що паралельно буде у нас дослідник підземель. Сьогодні можемо починати чистити склад своїх героїв, свого корму. Сьогодні ми починаємо турнір тренування. Робити, ну не знаю, в кого там скільки заготовлено корму, той стільки і робить. Завтра в нас додається турнір поповнення колекції. В нас тут буде Х2 на сині уламочки. Відкриваємо тільки прадавні, тільки сині. Більше ніяких уламочків ми не чіпаємо. Відкриваємо сині, якщо щось не вистачає, добиваємо зеленими, або якщо у вас взагалі мало уламочків, йдемо в портал і дивимося, що ж там робиться. Можливо, якесь злиття, можливо, там злиття живоглотів, Мікаге, будь-кого. Можливо, у вас є герої якісь із вежі, епіки, так як в мене ще там епіків 5, напевно, з вежі валяється. Ось під турнір поповнення колекції ми оце все діло робимо і закриваємо на фул. Отримуємо 15 частинок. За перше місце ми не женемось, того що у нас є загалом 110 частинок, 10 частинок ми можемо скіпнути і 20 частинок дається за перші місця. За перші місця даються тільки ось тут, в турнірі тренувань і в турнірі поповнення колекції. Ми за цим гнатися не будемо, ми будемо на такому розслабончику закривати дане злиття. Наберемо просто 100 частинок. Хто робить маут, тому, напевно, 110 рекомендовано би забрати. Особисто я маут назбирав 60 частинок і в мене скрині закінчились. Ну, не знаю, я подивлюся, можливо, ще ось цих 10 частинок зверху заберу. Добре, з турніром поповнення колекції ми розібралися. Тобто зливаємо всі сині, рубінчики не чіпаємо. Далі дивимося, що у нас є по частинках, по злиттях і так далі. Якщо це все закінчилось, тоді вже йдемо до зелених. Звісно, якщо у вас решти уламочків дуже мало. Турнір класичної арени — це не є проблема, його дуже легко закрити. Давайте ми це закривали, це закривали, це закривали. Турнір Турнір тренувань закриваємо. Турнір лавового лицаря фармимо на фул і закриваємо дослідника підземель стільки, скільки у нас буде, скільки наберемо, стільки наберемо. Чому? Тому що далі у нас стартує турнір паучихи. Турнір паучихи закриває зразу два дослідника підземель. Ми дозакриваємо перший, тобто ми десь ось тут нафармили половинку на лаві, далі половинку ми закриваємо на паучисі, і у нас стартує другий дослідник підземель, якого фармимо по максимуму. По максимуму фармимо паучиху, залишаємо там десь орієнтовно 1500 на дракона. Чому паучиху? Тому що у нас ще попереду загартування артефактів. А паучиха — це дуже багатько срібла. Загартувань артефактів у нас аж 3 в цьому злитті. Так що паучиху ми хочемо по максимуму. Паучиху не фармимо на максимум в турнірі паучихи, а максимум стараємось закрити дослідника підземель, десь тисячу-півтора залишаємо для дракона. Далі у нас стартує дракончик. Дракончика фармимо до кінця. Також, що я ще забув сказати, це те, що в цей вівторок ось тут у нас клановий турнір. З вівторка по четвер, тобто в нас ось тут дракончик пересікається і дослідник підземель пересікається з клановим турніром. Також паучиха, яку ми будемо максимально фармити під клановий турнір. Чи з особистими, чи ні. Давайте я ось тут так крапочками відзначу. Чи з особистими, чи ні, я поки що не маю такої інформації. Добре, і з цим ми розібралися. Загартування артефактів закінчиться, ймовірно, швидше, ніж почнеться клановий турнір, тому ми можемо робити його зразу. Тільки побачили загартування артефактів, раз, два і проточили. В принципі, тут немає нічого складного. Дослідник підземель і паучиху ми будемо фармити під клановий турнір. Також дракончика стараємось відфармити під клановий турнір. Тобто дракончик почався, дофармлюємо дослідника підземель і закриваємо дракончика в перший день, тобто середа, півдня і четвер, півдня. Ось тут ми маємо вже закрити на фул дракона. Ну, щоб під клановий турнір набрати трішки більше турнірних балів. Далі під клановий турнір у нас також ще попадає ось тут друге загартування артефактів. Ми його робимо також під клановий турнір. Ось тут, ось це все, що йде між крапочками, ось це все стараємось закрити. Далі у нас є п'ятниця. П'ятниця, така п'ятниця, не 13, всього-навсього 12 квітня. Що у нас тут починається? У нас тут починається зразу після кланового турніру героїчні тренування, і у нас тут починається, друзі, масовий, давайте я ось так проведу, масовий призов. Що це нам говорить? Ймовірно, під масовий призов буде х2 на сакрали. Я так думаю, ймовірно, не знаю.
Поки що точної інформації немає, але очікуємо, що саме під масовий призов буде X2 на сакральчики. Так, плари нас будуть байтити під клановий турнір, запустять, ймовірно, X10 або X прогресивний, X15, X25, ймовірно, під клановий турнір запустять і будуть байтити нас гарними героями. На це не ведемось абсолютно ніяк і просто чекаємо 12 числа, всі свої сакральчики тримаємо під масовий призов, тому що саме сакральчики саме вигодно тримати. Я так думаю, 6-7 сакральчиків вам має вистачити для того, щоб закрити масовий призов. Давайте 6-7 сакральчиків. Що не вистачить, закриваємо або зеленими, або войдиками. Ну, я би рекомендував зеленими, все ж таки войдики краще відкривати під X2. Далі, що у нас тут починається? У нас тут почнеться турнір Крижаного Голема, турнір класичної арени другий, він фактично дуже простенький, ми його просто раз, два і закрили. Турнір Крижаного Голема і дослідник підземель третій. Це, напевно, саме важче буде його закрити, тому що саме більше його потрібно буде фармити. Того, що дракон у нас закінчується до початку, ймовірно, можливо, там трішки буде пересікатися, але не суттєво, тому турнір Крижаного Голема закриваємо повністю на фул і закриваємо дослідника підземель. Далі в кінці загартування артефактів у нас йде третє. Ймовірно, після турніру Крижаного Голема у вас буде достатньо срібла для того, щоб закрити навіть третє загартування артефактів. Також багато ми будемо фармити павучиху. І срібло у нас також назбирається. Не спустіть все срібло під клановий турнір на друге загартування артефактів. Ми робимо тільки загартування артефактів до частинок. І якщо після частинок там будуть смачні смаколики, і у вас нормально так срібло на аккаунті, ви можете ті смаколики забирати. Також хочу звернути вашу увагу, що все менше і менше дають загальну кількість частинок на злиттях. Якщо я не помиляюсь, раніше було 150, далі 145 і так іде менше і менше. Для чого це зроблено? Для того, щоб всі боролися ось тут за ці частинки, і турнір тренувань, і турнір поповнення колекції, щоб просто байтились, витрачали більше ресурсів, можливо, донатили і так далі. Тому що є у нас Маут, друзі, не байтесь на це. Чому? Того, що зараз досить непогані пішли злиття одне за другим. Чекаємо, ймовірно, наступне злиття буде таке собі, і ми зможемо зробити його і просто героїню не призивати, назбирати там, не знаю, 50 частинок, 100 частинок. Героїню не призивати, перетворити це все в скрині і призвати свою Маут.
Ось, в принципі, це основне, що я хотів сказати. Естрід дрімлива, дуже крута героїня, вона мені сподобалась, я всім рекомендую її робити. Особисто буду її використовувати на гідру. Аренну я її поки що абсолютно не розглядаю. Є набагато більше крутіших героїв, та ж сама Мікаге, яку можна безкоштовно зробити, і так далі, і тому подібне. Ти можеш зараз подумати, яка Мікаге, вони ж різні, але їм артефакти фактично потрібно однакові. Це швидкість і точність на аренку. А артефактів особисто у мене на аккаунті таких дуже мало, тим більше є зараз Арманс, якому також потрібно такі ж самі артефакти. Ну і всіх просто неможливо одягнути. Тому моя Естрід буде йти суто на гідру. І чи призивати її зразу чи ні? Ось головне запитання. Якщо в тебе чухаються ручки і ти не можеш назбирати певну кількість уламочків до наступного злиття, особисто в мене чухаються, і ви знаєте, я під стрімчики, якщо якийсь X2, а ще X10 паралельно, я все бахаю, все відкриваю. Але, друзі, я буду її призивати зразу ж таки після злиття. Зроблю для вас відосик, як вона показує себе на гідрі. А якщо у вас чухаються ручки і ви не можете зібрати, просто чекаєте, і вона вас має чекати до наступного злиття, коли буде турнір поповнення колекції. Особисто в мене зараз дуже багато є епіків, напевно 5-6 епіків, і одна легендарка точно в частинках. Легендарка це у мене Зіногра ще чекає. Для того, щоб я міг призивати під турнір поповнення колекції, якщо в мене буде дуже мало уламочків на аккаунті і почнеться якесь наступне злиття. Ось такі роздуми на рахунок цього злиття. Якщо тобі сподобалось і ти почерпнув для себе щось цікаве, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.